Шлях до Будапешта. Світанкове сонце ледь торкнулося обрію, коли Вова, вдягнувши на себе плащ інкогніто, закинувши за плечі потертий рюкзак і прихопивши єдиний скарб, свій чайник, на випадок, якщо вдасться цапцарапнути трохи європейського бензину, вирушив у далеку путь. Мета його була грандіозна і сповнена небезпек – Будапешт, адже там чекає Орбан і Трамп. Саміт. Міжнародна зустріч, бурмотів він собі під ніс, намагаючись надати своїй подорожі якоїсь політичної ваги, хоча насправді він просто знав чутки, що в угорській столиці продають якісь дуже цінні антикварні пво для нпз за півціни, і, звісно ж, жоден літак він собі дозволити не міг. Вова, натхненний бажанням заощадити копійку, вирішив, що шлях самітника-пішохода – це єдиний справді духовний спосіб дістатися до Європи. Адже, як він виправдовувався, якщо полетиш президентським літаком, то втратиш той безцінний час, який можна було б витратити на пошук пво для нпз по дорозі. Його маршрут був сповнений логістичних пригод. На кордоні з однією країною йому довелося видавати себе за збирача трав, який шукає рідкісний європейський полин. На території іншої він з великою підозрою дивився на водія, який пропонував його підвести, підозрюючи, що це перевдягнений Кіса Вороб'янінов, який теж шукає бензин. Одного разу, зупинившись на нічліг біля придорожнього кафе, він спробував розрахуватися старим рублями, запевняючи офіціанта, це ж справжні дореволюційні банкноти. Вони мають історичну цінність. Офіціант, не оцінивши його історичних знань, змусив його помити посуд. Але його найбільша проблема була не у фінансах, а в його знаменитій поспішності. Щоразу, коли він чув гул літака високо в небі, він прискорював крок, притискаючи до грудей чайник. «Я не спішу, я йду за планом», – кричав він місцевим коровам. «Це інкогніто. Вони очікують мене з повітря, а я прийду по землі. Це тактика. Це економія». Коли, нарешті, він дістався околиць Будапешта, зголоднілий, змучений і з подертим рюкзаком, він побачив величний Дунай. Він зупинився. «Отже», – прошепотів Вова, поправляючи свій пом'ятий комір, – «тепер я тут. Вчасно. Я пішохід-самітник. І тепер, коли я на місці, пора шукати міжнародні домовленості і, звісно, ті пво для НПЗ». Ось так Вова, подолавши випробування та кордони, здійснив свій міжнародний пішохідний саміт. І нехай його політичний вплив був нульовим, головне, що поки що поряд не було ні Малюка, ні Буданова. Ставте, будь ласка, лайк і підписуйтесь. Ми – воїни добра.